Привіт! Я Ірина. Ми з вами на каналі «Між словами», і я читаю для вас і для себе українською те, що цікаво і, сподіваюсь, корисно. Сьогодні ми з Бріаною Вест поговоримо про те, як люди не дозволяють собі справжнього щастя. Більшість людей не почуваються щасливими, оскільки не хочуть цього. Вони просто не розуміють, що не так. І перше речення, і я одразу пригадую, а в юності від дорослих я дуже часто чула фразу «Хочеш бути щасливим? Будь ним». І ніяк не могла второпати, як це. Ну, звісно, я хочу бути щасливою. А як я буду знати, що це щастя? Як я його впізнаю? Донедавна я про це ще думала, і от зараз намагаюся розібратися і ділюся з вами цим. Люди запрограмовані майже будь-якою ціною досягати свого найзаповітнішого бажання. Уявіть собі підживлені адреналіном надлюдські здібності, які люди розвивають у надзвичайних ситуаціях, пов'язаних із життям чи смертю. Різниця лише в тому, яким є ті найзаповітніші бажання. Досить часто це комфорт або близькість. Тобто це про те, чого я хочу мати або з ким я хочу бути. І є безліч причин, чому люди опираються відчуттю щастя. Опираються. Багато з них пов'язані із припущенням, що воно є відмовою від досягнення більшого. Ніхто не хоче вірити, що щастя є вибором, оскільки це перекладає відповідальність на їхні плечі. З тієї ж причини люди жаліють себе, щоб зволікати з діями, висловлювати протест Всесвіту, наче що більше вони говоритимуть про те, наскільки погано йдуть справи, то більшою є вірогідність, що хтось інший усе змінить. Ну, насправді, а, здається, що якщо я зараз відчуватиму себе щасливою, то мені вже не треба рухатися вперед. Або якщо я все-таки кудись дістануся на крок вище, на крок далі, на крок успішніше чи яскравіше, то я скоренько повернуся назад у свій звичний стан щастя. Так? Щастя – це не приплив позитивних емоцій, спричинений випадковими подіями, які підтверджують вашу думку стосовно чогось. У кожному разі це не постійне відчуття. Насправді це продукт навмисної і усвідомленої щоденної практики. І починається вона з ухвалення рішення взяти на себе зобов'язання.
Ну, погодьтеся, що це прикольно – взяти на себе зобов'язання бути щасливим. І кожного дня вчитися бути щасливим. Гай Хендрикс, а Бріана Вест дуже часто посилається саме на його роботи, варто, мабуть, почитати. Так от він стверджує, що в кожній людині розвинена толерантність до щастя, так звана верхня межа. Це здатність, яка допомагає нам почуватися добре. Інші психологи називають її базовою лінією, рівнем щастя, який ми природно відчуваємо і, зрештою, повертаємось до нього, навіть якщо певні події чи обставини тимчасово нас змінюють. Те, про що я згадувала, якщо я піду далі і вище, то я все рівно повернуся до своєї лінії базової, яку я вважаю природною. Ми не дозволяємо цим змінам стати основоположними через верхню межу. Щойно обставини виходять за межі звичного для нас рівня щастя і комфорту, починається несвідомий саботаж. Ми запрограмовані на пошук відомого. Тож, хоча, на нашу думку, ми прагнемо щастя, насправді намагаємося знайти щось найбільш звичне для нас і щоразу проєктуємо його на все, що насправді існує. І це лише кілька з численних психологічних пасток, які стоять на шляху до бажаного емоційного життя. Ось кілька інших. Кожен має обмежену толерантність до хорошого самопочуття. Тобто, коли щось переходить межу, ми саботуємо себе, щоб повернутися в зону комфорту. Банальне кліше «виходити за межі себе» виконує важливу функцію, змушує людей відчувати дискомфорт, який є ключем до розвитку сприйняття щастя. Оце от, е, мабуть, тільки лінивий не поговорив про вихід із зони комфорту власної. А мені дуже подобається думка, коли говорять, для того, щоб вийти з цієї зони комфорту, спочатку треба в неї увійти. Так от, поки ми не будемо відчувати, мабуть, реально щастя зараз, то ми ніколи не зможемо нічого змінити далі. І насправді і не зможемо рухатися, якщо не відчуємо себе щасливими сьогодні. Знаєте, як про ту жабку, яку, якщо повільно варити, то вона звариться, але якщо вкинути її у кип'яток, вона вистрибне. А... Тобто всі зміни, вони виводять нас із звичного стану, але це і є рух.
Люди прагнуть перебувати в межах симпатії. Кожному властивий рівень успіху, який дає змогу відчувати захоплення і при цьому не загрожує іншим. Більшість вчинків і дій людини спрямована на те, щоб заслужити любов. Багато прагнень, мрій та амбіцій з'являються на місці гострого браку чогось. З цієї причини деякі найемоційніші люди є також найуспішнішими. Вони використовують своє прагнення прийняття, любові та цілісності як поштовх до чогось кращого або гіршого. Цьому є одне пояснення. Щойно люди переступають межу, коли, на їхню думку, оточення засуджує та висміює їх за успіхи замість похвали, вони негайно відсторонюються або щонайменше різко применшують свої здобутки, щоб не втратити прихильність тих, чийого схвалення вони прагнуть. Зрештою, йдеться не про те, що люди цінують его чи матеріальне більше за любов. Вони вважають, що завдяки цим речам її здобудуть. Тут просто, мабуть, зараз говориться про сценарій дуже багатьох життів. І це так банально, але це реально життєво. Коли ти досягаєш успіху, і він проявляється, і його бачать інші. І ти підсвідомо очікуєш на визнання, на визнання того, що ти приклав зусилля, і що ти молодець, бо ти цього досягнув. А часто зовсім навпаки. І часто те, що ти вважав за трампліном до всезагальної любові чи схвалення, стає твоїм ешафотом одинокості. <laughs> Насправді. Такі питання. Більшість віддає перевагу спокою відомого, а не вразливості непізнаного. Ну, тут взагалі золоте дно для питань. Навіть коли це непізнане об'єктивно набагато краще. Якщо ми переосмислюємо щастя в значенні, чого люди прагнуть від природи, комфорт, прийняття, відчуття мети, то зможемо обрати пошук комфорту в речах, які зрештою пов'язані з тим, чого ми хочемо досягти. Багатьох людей переслідує страх, щоб бути щасливими, означає відмовитися від досягнення більшого. А тут у мене, напевно, Найбільший завтик в житті, не знаю, як у вас. За своєю суттю щастя – це прийняття. Це досягнути кінцевої мети, пройти фінішну пряму, дозволити ейфорії від досягнення захопити вас. Вирішивши поводитися так щодня, ми можемо подумати, що змагання вже завершилося, а тому підсвідомо асоціюємо щастя і прийняття з відмовою. Але правда полягає не в цьому. Шлях до кращого життя – це не страждати, поки не досягнете чогось, а дозволити часточкам і частинкам радості, вдячності, сенсу і мети з'являтися поступово, крок за кроком. І це насправді геніально. І це мистецтво маленьких кроків, про котре писав Сент-Екзюпері, пам'ятаєте? Мистецтво маленьких кроків. Маленькими кроками до великої мети, а потім до ще однієї. Але важливо радіти кожному кроку. Я цьому вчуся, чесно. І е, мушу сказати, що ці мої читання і спілкування з вами – це і є ще один мій крок. І кожного разу, кожне читання – це є ще один крок. Робіть кроки, розкажіть про них також. Це важливо. Люди зволікають із діями, коли дізнаються правду. У проміжку між тим, коли ви довідалися та почали діяти, процвітає страждання. У більшості випадків річ не в тому, що ви не знаєте, що робити, чи не знаєте, хто ви. Це про спротив між тим, що правильно, і тим, що легко, а також тим, що буде краще в довготерміновій перспективі проти короткотермінової. <laughs> Насправді також, ну, погодьтеся, що ми безліч разів, особливо останнім часом, чуємо про те, що успіху не обов'язково досягати через довгий, страшний, довгий і е, складний шлях, що досягнення – це не обов'язково страждання втрати, що м, бути щасливим, досягнувши успіху, це не означає пройти крізь терни до зірок. Це не завжди так. Чи ми дозволяємо собі легкий шлях до успіху і до щастя? Ми самі. Ми чуємо свої інстинкти, проте не дослухаємося до них. А можливо, те, що вам дається найлегше, те, де ви відчуваєте себе найпростіше, найкраще, це і є ваш успіх, і це і є ваше щастя. І для цього не треба пройти всі найвищі гори світу.
Єдина та найпоширеніша причина дискомфорту – це період між усвідомленням і діями. В плані культури ми залежні від прокрастинації, а також захоплені відволіканням уваги від неприємного. Не діючи негайно, ми думаємо, що даємо час для зміни реальності, тоді як насправді лише створюємо дискомфортну ситуацію, щоб мати можливість відчути це сповна, хоча й страждаємо в процесі. Мені аж подих <laughs> перейняло. Ну насправді, постраждати – це наше все. У мене зараз одне бажання – закликати всіх жити легше і дозволити собі припустити хоча б на мить, що якесь ваше особисте, реально круте досягнення – це легше, ніж ви думаєте. Люди переконані, що апатія – це безпека. Ми боїмося втратити частинку свого життя чи людей, які в ньому є. Дехто намагається випередити криву болю і не дозволяє собі почуватися так, ніби хотів би, щоб ці речі або люди були найголовнішими у житті. Тут є одна прихована причина – все має свій кінець і все тимчасове. Хоча ці речі більш-менш правдиві, але є щось правдивіше. Життя набуває сенсу завдяки смерті. Факт, що ми можемо втратити те, що маємо, робить це священним, дорогоцінним і чудовим. Це не про біль, який ви відчуваєте, а про те, за що ви страждаєте. Ви можете відмовитися від доброго самопочуття, щоб заглушити відчуття втрати та страждати від заціпеніння. Або ви можете жити неймовірним життям і шалено сумувати, коли воно закінчиться, але принаймні піти до своєї мети. Тут зовсім зайві коментарі. Мені здається, що тут кожне речення – це прожите, це прожите в житті. Ми боїмося втратити частинку свого життя чи людей, які в ньому є. І втрачаємо здатність насолоджуватися тим, що вони в нас є. Як це важливо сказати любимим людям, що вони самі важливі у вашому житті. У мене сьогодні буде нагода це зробити, і я це зроблю. Мало хто знає, як на практиці почуватися добре, <laughs> або чому це необхідно. Найважливіше – підняти свою верхню межу, пригадуєте ту базову лінію, збільшити та зрештою засвоїти нові розділи свого життя, не руйнуючи їх невідомістю. Навчитися добре почуватися – це просто використати момент, щоб буквально дозволити собі відчути. Розтягніть це ще на кілька секунд. Помедитуйте про те, за що ви вдячні.
І нехай ця вдячність повністю вас охопить. Шукайте позитив і побачите, як розширюється ваш поріг цього відчуття, щойно ви почнете вважати його можливим. Послухайте, це як м'яз насправді. Ой, ну так багато цих всіх практик. Подякуйте три рази як мінімум в день за щось. Зробіть щось добре і відчуєте від цього наповненість. Але це здається таким далеким, і може треба над цим задуматись, і може навіть прикласти якісь зусилля. Але, і це правда, але просто порадіти тому, що саме зараз, саме в цю мить відбулося щось таке, від чого вам добре. Ну, просто випити стакан води, поговорити з кимось по телефону, з кимось таким, кого ви хотіли почути, я не знаю. Просто зупинитися в моменті, а потім уже три рази подякувати. <laughs> Люди вважають щастя емоційною реакцією, якій сприяє низка обставин на противагу вибору та зміні сприйняття чи усвідомлення. Здається, люди, які непохитно вірять, що обставини створюють щастя, не змінюють своїх поглядів. З цієї ж причини ми так сильно віримо в це, так простіше. Це спосіб знайти найкоротший шлях у своєму житті. І це здається логічним, досить легко досяжним, чому б не дотримуватися його непохитно? Бо це однозначно неправда. Ця думка передбачає, що вам потрібно зачекати, щоб відчути щастя. А як ми знаємо, якщо ви не працюєте над підвищенням своєї базової лінії щастя, то проведете решту життя, перестрибуючи від одного відносно високого рівня до іншого. Деякі із найщасливіших країн у світі, згідно зі статистикою, дуже маленькі за територією. Деякі з найвидатніших і наймиролюбніших людей, які жили на землі, померли, практично не маючи грошей. Їх об'єднує відчуття мети, належності і любові. Те, що можна відчувати і розвивати незалежно від фізичного чи матеріального стану. Я ніколи в житті не повірю сама, і тим більше вас не буду закликати не цінувати те матеріальне, що ми здобули. Тут йдеться тільки про те, що насправді щастя не тільки від цього залежить, або і не від цього залежить. Багато людей не знають про можливість змістити свою базову лінію щастя, оскільки вона завжди формується так, щоб бути природною. Почувши це вперше, пише Бріана, я чула це тисячу разів. Наприклад, жінка з тривожністю каже, просто я така. Ой, ну чесно, ми часто так говоримо, і я так говорю.
Людина із понад десятком ірраціональних страхів приписує їй, в лапках, своїй особистості. Ну, бо ж я така. Річ у тім, що ніщо не має бути вашою невіддільною частиною, якщо ви так не вирішили. Особливо це стосується тривог і страху. Насправді, ці відчуття ніколи не є частиною когось. Це поведінка, якої нас навчили. Це стани, які не вдається контролювати, і залежать вони від его. Вони сигналізують вогнями, що щось не так, махають прапорцями з глибини нашого «я», але ми уникаємо змін, переважно відволікаючись від обставин, які вийшли з-під нашого контролю. Насправді це так легко втекти, оце от просто я така. Тоді можна більше нічого не робити і страждати собі тихо з цим. Але це не означає не приймати себе такою, яка ти є. Не пояснювати собі відсутність щастя тим, яка ти є. Ось про що тут, мабуть. Люди вірять, що страждання робить їх героями. О, це нам не дай поїсти, дай постраждати. Життя сповнене прекрасним, за яке ми не страждали. Певним чином це створює відчуття, ніби ми цього не заслужили, а отже воно нам не належить. З іншого боку, ідея про те, що прекрасні і радісні речі можуть бути просто нашими без будь-якого свідомого їх створення нами, нас лякає, тому що цілком може трапитися протилежне. Тобто, якщо ти сам своїми руцями не зробив щось, що тебе радує, то значить ти цього не заслужив. Така собі думка. Багато людей вірять, що можуть перемогти страх фінішної лінії. Тривожність – це розвага західної культури. Вона фактично є нашими відхиленнями. Коли ми балансуємо між двома крайнощами не турбуватись ні про що, така повна акуна матата, як в мультику. Або переживати про щось до такої міри, що це може повністю нас зруйнувати. Є таке? Є. Тривожність формує у нас звичку очікувати найгірших наслідків, щоб нам не було боляче, коли це таки трапиться. Ми розглядаємо кожну ірраціональну можливість, щоб підготуватися до неї, перш ніж вона здивує нас. Ми намагаємося уявити кожен поганий варіант того, що може сказати інша людина про нас, щоб вона не встигла зробити це першою. Ну, такий залізний захист просто на випередження. І це правда. Це правда, ми навіть тренуємося так жити. Питання, для чого витрачати стільки сил?
Ми ж знаємо, куди увага, туди енергія. Хм. Та це нічого не змінює. Ви все одно будете сподіватися, що труднощі не виникнуть. Ви ніколи не дізнаєтеся, що і як часто насправді думають люди. Ви не зможете підготуватися до боротьби зі своїми ірраціональними страхами, бо не існує нічого, до чого ви могли б реально підготуватися. Ви не можете перемогти страх перед фінішем. Вам не вдасться перехитрувати біль. Але зараз ви активно до нього наближаєтеся, коли про це думаєте. Насправді про те, що думають люди, я би і не намагалася вгадувати. Насправді, як довго, скажімо, ми думаємо про події, пов'язані з кимось іншим. Ну, допустимо, телефонна розмова, в якій вам розповіли новину про когось. Ну, ви поговорили про неї. Висловили кілька мудрих думок, вірогідно. А потім хвилини через три відразу повернулися до своєї теми, свого життя, <laughs> своєї особистої новини. Точно те саме відбувається з іншими людьми. І ви не ходите з думкою про когось півдня. Я думаю, що ви ходите з думкою про себе. Точно те саме відбувається і з іншими людьми. Мабуть, в цьому велика таємниця. І ще, чи варто турбуватися про те, що ми не контролюємо і на що не можемо вплинути? Ну, насправді, якщо зараз падає дощ, я не можу його змінити. І я не можу змінити того, що він падає. І сумувати з цього приводу, напевно, все-таки шкода часу. Щасливих людей часто сприймають як наївних і вразливих. Окрім цього, їх стереотипно вважають неосвіченими, погано проінформованими, ілюзорно позитивними і відірваними від реальності. Але так їх сприймають тільки ті, хто робить все, щоб таким чином виправдати негатив, який вони відчувають в своєму житті і який не можуть контролювати. Саме ті, хто не обирає кращого життя, є наївними і справді вразливими, бо щасливі люди можуть втратити все, що у них є. Але ті, хто ніколи не наважується повною мірою скуштувати життя, просто нічого і не мали. Я не буду більше нічого додавати, тому що чесно хочеться бути щасливою людиною. Просто зараз. Сказати тому, кого я дуже люблю, про те, що я його люблю. І дякую вам, що ви були зі мною. Бережіть себе. Приходьте на наступні читання Бріани Вест і не тільки на канал «Між словами». Поговоримо. І обов'язково будьте щасливими. Просто зараз.